Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом конфлікту між працівниками територіального центру комплектування та перехожим чоловіком, який стався восьмого листопада у Житомирі. Про це кореспондентам Суспільного розповіла речниця районного відділу поліції Марина Вітвіцька.
восьмого листопада до поліції звернувся п'ятдесятишестирічний житомирянин, який нині проходить службу в Житомирському територіальному центрі комплектації. Він повідомив про те, що відносно нього було вчинені неправомірні дії невідомою особою. Чоловік розповів про те, що внаслідок ситуативного конфлікту на фоні вручення повісток невідомий молодик накинувся на нього з кулаками і спричинив тілесні ушкодження. Поліцейські Житомирського районного управління одразу ж відкрили кримінальне провадження і потерпілому було надано направлення для проходження судово-медичної експертизи. Початкова кваліфікація цього кримінального правопорушення була частина перша статті сто двадцять п'ятої, це умисне легке тілесне ушкодження. Однак, оскільки кримінальне правопорушення було вчинено в громадському місці і було порушено громадський порядок, змінили кваліфікацію на частину першу статті двісті дев'яносто шостої хуліганство Кримінального кодексу України. Таке правопорушення карається від штрафу до сімнадцяти тисяч гривень до обмеження волі на строк до п'яти років.
Надвечір дев'ятого листопада у соцмережах з'явилось іще одне відео конфлікту. Кореспондентам Суспільного вдалося поспілкуватись з обома сторонами конфлікту. Говорити на камеру чоловіки поки відмовились, зазначивши, що не хочуть нашкодити ані собі, ані слідству. Ми залишаємо за ними право прокоментувати ситуацію і розповісти свою версію події. Нині, каже Марина Вітвіцька, поліцейські з'ясовують усі обставини правопорушення. Також ми звернулись за коментарем і до Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, надіславши офіційний запит. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
За дев'ять місяців надійшов один мільярд двісті мільйонів гривень П Д Ф О від військовослужбовців. Про це розповіла Діна Прохорчук, директорка департаменту бюджету та фінансів.
Вчора Верховною Радою прийняті зміни до Бюджетного кодексу, згідно з якими податок на доходи фізичних осіб, які сплачені військовослужбовцями, повністю зараховується до державного бюджету і починаючи з першого жовтня поточного року. Тобто практично всі надходження листопада місяця будуть вилучатися на те, щоб перекрити П Д Ф О, яке надійшло у нас з першого жовтня по сьогодні. На сьогодні за дев'ять місяців надійшло мільярд двісті П Д Ф О від військовослужбовців. Відповідно до плану, який затверджений в бюджеті рішенням Житомирської міської ради, На сьогодні близько двох мільярдів. З урахуванням суми, яка буде спрямована, буде два мільярда сто. Тобто ми спрямовуємо більше, ніж отримують від військовослужбовців.
У мене є статистика, яку проводила там Асоціація міст України, яку збирала все. Я хочу сказати, що Житомир набагато більше витратив, ніж Одеса, ніж багато міст, в яких бюджети в рази більше, ніж Житомир, а Житомир витратив багато більше. Я хочу сказати про те, що некоректно десь казати про інші міста, але якщо взяти аналогічні міста, Житомир в середньому витратив в три-п'ять разів більше на оборону, ніж інші міста. І я думаю, саме тому Верховна Рада прийняла таке рішення забрати П Д Ф О, бо якби картинка була по Україні десь як в Житомирі, то я думаю, воно б залишилося.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир. сто двадцять п'ять мільйонів гривень з міського бюджету під час сесії дев'ятого листопада виділили на підтримку військових. Про це розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Сьогодні, наприклад, там теж йдуть тендери, там по сто мавіків, двадцять аутелів, двадцять е, теж всі. Сьогодні на сесії виділялися кошти, тільки сьогодні на сесії приблизно сто двадцять п'ять мільйонів, це прямі субвенції військовим частинам. Це сорок четверта, дев'яносто п'ята, там інші військові частини, це прямі субвенції. Окрім цього, ще е, закладалися кошти на закупівлю. У нас ми там закуповуємо Посейдон, наприклад, дали кошти на Посейдон сім мільйонів на сто тридцять другу, сто тридцять другий розвідбат, набагато чого іншого для інших бригад. Ну, от на сьогодні приблизно там більше мільярда двісті.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир. дев'ятого листопада під час тридцять шостої сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за дострокове позбавлення депутатських повноважень депутата Олексія Харченка. За проголосували двадцять дев'ять депутатів з тридцяти п'яти присутніх. Житомирський міський голова Сергій Сухомлин каже, що була особиста заява депутата.
Це була його особиста заява. Він, у нього немає часу для того, щоб займатися депутатською діяльністю. Спочатку він працював в Києві, достатньо відповідальному органі. Після цього перші тижні, перші тижні війни він працював, не буду казати, з якою правоохоронною структурою, достатньо серйозною бойовою. Працював і Херсон, в Херсоні, якщо не помиляюсь, в Миколаєві працював, і він хоче трошки присвятити себе іншому, тому він приїхав, написав заяву на складання депутатських повноважень.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
дев'ятого листопада працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу отримали результати досліджень проб води, відібраних третього листопада, коли через аварію на колекторі нечистоти потрапили у річку Тетерів. Про це розповіла Тетяна Козлова, завідувачка сектору взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції Поліського округу.
За результатами досліджень показників складу та властивостей вод зафіксовано значні концентрації забруднюючих речовин, зокрема по хімічному споживанню кисню, по біологічному споживанню кисню, також по амонійному, фосфатах, хлоридах, завислих речовинах. Наразі інспекцією надіслано запит до Житомирводоканалу про надання інформації щодо об'єму стічних вод, які потрапили до водного об'єкту. Така інформація нам необхідна для розрахунку шкоди, яка була нанесена цим скидом навколишньому природному середовищу.
Звичайно, відбулось незначне забруднення річки. Ми очікуємо штрафні санкції від екологічної інспекції за забруднення.
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», розповів, що аварія сталася через зношеність трубопроводу.
Після насосної станції пошкодився трубопровід і був витік каналізаційних стоків на рельєф, а відповідно по рельєфу трошки затекло в річку. Це пов'язано з тим, що трубопроводам вже більше п'ятдесяти років. Ми міняємо, але ми міняємо не настільки швидко і не так багато, як потребує система і мережа.
Роман Ілик говорить, що планують продовжувати заміну труб у місті.
Ми кожен рік плануємо певні заміни. І, в принципі, на колектор від Ге Ка Ен Ес до очисних споруд у нас вже розроблена проєктно-кошторисна документація, і вона подана на фінансування по програмі відновлення з державного бюджету.
Тетяна Іскоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
Дезінфекцію водопровідних мереж працівники комунального підприємства «Житомирводоканал» проводять двічі на рік – восени і навесні, згідно з санітарними нормами. Арсен Чернов, оператор гіпохлоритної установки, розповідає, що кількість гіпохлориту вираховує технолог.
Ми завантажуємо сіль. Тут вона просто з водою вступає в реакцію. Тут вже електроліз проходить. І соляний розчин, пом'якшена вода, проходячи через, через них проходить ток. І виходить гіпохлорид і водород. Для того, щоб не було небезпечно електроліз, встановлені лічильники водороду. Вони улавлюють процентне відношення водороду. І в тому випадку, коли воно не стає небезпечним, вони подають сигнал і відключають цю установку.
Тамара Ступакова, інженерка-технологиня Житомирводоканалу, каже, що гіпохлорит підприємство закуповує в Польщі та Румунії. Для дезінфекції водопровідних мереж зараз використовують тонну суміші за добу. Тамара Ступакова розповідає, для того, щоб приготувати розчин з гіпохлориту, треба підготувати воду.
Вода має бути очищена і пом'якшена. Пом'якшена ось на цих катіонітових фільтрах. Лабораторія обов'язково перевіряє, якщо жорсткість нижче або одиниця міліграм еквівалент на літр, то така, такі, така вже вода пригодна для того, щоб готувати розчин ропи.
Перед тим, як провести дезінфекцію мережі, проводять підготовчі роботи, каже інженерка-технологиня.
Іде промивка мережі, йдуть особливо промивка тупікових ліній, пожгідранти відкриваються, відкриваються скиди і виливається вода назовні.
Валентина Маліновська, лаборантка-хімікиня, каже, що в лабораторії Житомирводоканалу контролюють і перевіряють якість води двічі на день. Щодня хімічний відділ робить шістнадцять визначень. За словами Валентини Маліновської, всі показники води є в межах норми.
Технологічна служба, яка у нас працює, вони визначають нам точки відбору води по місту. У нас формуються бригади, може бути три-чотири бригади, які мають, кожен має своє направлення, кожен має свою адресу. І ми по цих точках їдемо і відбираємо зразки води і контролюємо, яка доза хлора є в даному зразку води.
Тамара Ступакова каже, що з двадцять другої години десятого листопада до двадцять четвертої години одинадцятого листопада працівники водоканалу будуть проводити дезінфекцію мережі водогону. Такою водою можна користуватися в побутових умовах. Споживати Тамара Ступакова не радить.
Буде трошки підвищений хлор. Так. Небагато буде підвищений. Не буде така сильна дезінфекція проводитись, як восени, не такі великі дози будуть гіпохлориту, але ж все-таки е, вживати таку воду не потрібно.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
В селі Великий Браталів Любарської громади варять понад тридцять видів крафтових сирів. Сергій Іванкевич, власник сироварні, говорить, що завжди мріє виготовляти сир. Допомогли налагодити процес Сергію сировари з Бердянська.
Влітку дві тисячі двадцять другого року я познайомився з відомими сироварами з Бердянська, які біля п'ятнадцяти років займаються самі сироварінням. І вони, власне, мені допомогли започаткувати, створити проект сироварні, допомогти з постановкою технології. В сироварні відбуваються всі виробничі процеси по приготуванню сирів.
За один день технологи Великобраталівської сироварні переробляють п'ятсот літрів коров'ячого молока та виготовляють сорок п'ять кілограмів готової продукції, каже Сергій Іванкевич.
Зранку десь о восьмій годині ми приймаємо молоко, яке транспортуємо в саму сироварню. Тут в сироварні молоко нагрівається, охолоджується, проходять технологічні процеси для виготовлення того чи іншого виду сиру. Формується сирне, сирний згусток, далі нарізається сирне зерно, яке переміщується вже в спеціальний візок, і з візка ми вже формуємо голови того чи іншого розміру.
Після цього голови сиру пресують, замочують в посолі та переміщують в камеру дозрівання, говорить Сергій.
При температурі дванадцять градусів та вологості вісімдесят п'ять відсотків сир дозріває Від трьох місяців для того, щоб далі йти в реалізацію. Ось, наприклад, голова, яка була виготовлена п'ятого жовтня.
З бузиною, медом, томатами та травами, пажитником, аджикою, виноградному листі. Усі ці сири крафтові та мають регіональну прив'язку до Любарщини. Їх сировар зберігає у спеціально облаштованому погребі.
У нас сири різних, різних розмірів, різні форми. Сири виготовляємо по європейським технологіям, але для деяких видозмінюємо назви для того, щоб вони були, скажімо, більш зрозуміліші, що вони з Любарщини. Це сир Азіаго, він виготовлений за італійською рецептурою. Його можна смакувати вже через три місяці дозрівання. Після смак цього сиру солюнуватий з такою легко, з таким легким пощіпуванням. Виготовляємо сир канестрато, в який додаємо пажитник. Це спеція, яка дає післясмак горіх, волоського горіху. Дуже смачний, подобається всім. Мабуть, це сир, який зацінять і гурмани, і звичайні споживачі.
Сергій розповідає, що спочатку реалізовували сири через Інстаграм. Після того, як бренд став впізнаваним, люди самі приїжджали до сироварні для придбання продукції. Дмитро – постійний покупець. Чоловік говорить, що приїжджає по сир один-два рази на тиждень.
Якби довіряю більш продукції цій, тому що впевнений, що з натурального робиться молока. Мешкаю недалеко, я знаю, де молоко беруть, яких людей.
В планах у Сергія збільшення асортименту сирної продукції та розширення площі підприємства. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Пісні, які ніде й ніколи не записувалися. Відшукати унікальний фольклор Житомирщини відправилася команда реаліті-шоу «Голоси Полісся». Щоп'ятниці о двадцять другій відкривайте для себе унікальний фольклор Житомирщини у «Голосах Полісся» на місцевих каналах Суспільного мовлення.